Доброго дня, діти! Тема нашого сьогоднішнього уроку – як влаштований Всесвіт, геоцентрична та геліоцентрична моделі Всесвіту, сучасні уявлення про Всесвіт, наше місце у Всесвіті. Пригадайте, що ви знаєте про Всесвіт, на якій планеті ми живемо, на якому материку знаходиться наша держава. Що вам відомо про космос? Слово «космос» у перекладі з грецької означає «всесвітній порядок». Астрономів, які вивчають будову Всесвіту, називають космологами. А вчення про Всесвіт та місце людства в ньому – завданням космології. Здавна люди спостерігали за зоряним небом. Спостерігачу видається, що небесна сфера обертається навколо велетенської осі, що є продовженням земної осі. Не дивно, що колись центром Всесвіту вважали Землю, навколо якої обертаються зорі, планети, Сонце та Місяць. Система світу, в центрі якої розташована Земля, а навколо неї по колових орбітах обертаються планети, Сонце та Місяць, називається геоцентричною. Гео у складних словах відповідає поняттю Земля. Одним з першим створив свою модель світу Аристотель. Аристотель визначив будову системи світу так. У центрі Всесвіту знаходиться велика нерухома Земля, навколо якої обертається 7 твердих прозорих сфер, до яких прикріплені невеличкі місяць, сонце та 5 відомих на той час планет. До восьмої сфери нерухомо прикріплені зорі. Ідеї Аристотеля підтримав Клавдій Птолемей. Геоцентричну модель світу запропонував Птолемей, де навколо Землі обертаються невеликі за розміром Сонце, планети, місяць та інші небесні тіла. Щоб пояснити рух планет і усвідомити істину, знадобилося тисячоліття. У 1543 році у праці про обертання небесних сфер польський учений Міколай Коперник проаналізував відомі на той час моделі Всесвіту і довів правдивість однієї з них – геліоцентричної. Коперник уявляв собі Всесвіт так: центром світу є Сонце, навколо якого рухаються всі планети, обертаючись одночасно навколо своїх осей. Зірки нерухомі і знаходяться на величезних відстанях від Землі і Сонця. Зірки утворюють сферу, яка обмежує Всесвіт.
Система світу, в центрі якої розташоване Сонце, а планети обертаються навколо нього, називається геліоцентричною. Геліо у складних словах відповідає поняттям сонце і сонячний. Уперше геліоцентричну систему світу запропонував давньогрецький астроном Аристарх Самоський у III столітті до нашої ери. Миколай Коперник був першим астрономом, що підтримав ідеї Аристарха Самоського майже через 2000 років. Розглянь моделі світу. Першу розробив давньогрецький вчений Клавдій Птолемей, другу розробив польський астроном Миколай Коперник. Сьогодні ми знаємо, що Всесвіт утворився приблизно 14 мільярдів років тому і є велетенським. У ньому мільярди мільярдів зір, серед яких є такі, що мають планетні системи. Мільярди зір утворюють велетенські зоряні острови – галактики. Галактика – це велетенська зоряна система, що складається із зір, зоряних скупчень, міжзоряного газу і пилу. Учені вважають, що існує близько 150 мільярдів галактик. Галактики мають різні форми – спіральні, овальні, неправильної форми. Вони обертаються з величезною швидкістю навколо своїх центрів. Серед всіх галактик є і наша галактика, яку називають Молочний або Чумацький шлях. Молочний шлях – наша галактика, галактика, у якій розташована наша сонячна система і всі окремі зорі, видимі неозброєним оком. Для чумаків, торговців, які на волах упродовж століть їздили в Крим по сіль, молочний шлях слугував дороговказом, тому цю найяскравішу смугу зір на нічному небі називають Чумацький шлях. За формою наша галактика нагадує спіраль, то відноситься вона до спіральних галактик. Розгляньте місце знаходження Сонця. В нашій галактиці ми можемо побачити, що ближче до краю воно знаходиться. Нашу космічну адресу у Всесвіті можна записати так. Всесвіт, місцева група галактик, Молочний шлях, Сонячна система, Земля.
Відстані в космічному просторі вимірюють світловими роками. Шлях, який долає світло за рік, називають світловим роком. Щоб перетнути з кінця в кінець нашу галактику, світло знадобиться понад 100 тисяч світлових років. Місяць розташований від нас на відстані 1,3 світлової секунди, а найближча до нас зоря Альфа Центаври на відстані 4,3 світлового року. Коли ми дивимося на неї, то бачимо її такою, якою вона була 4,3 років тому. А коли споглядаємо окраїни Чумацького шляху, бачимо їх такими, якими вони були 80 тисяч років тому. Якби хтось відтіля подивився на Землю, то бачив би її такою, якою вона була за часів динозаврів. Вправа трибуна думок. У чому відмінність між геоцентричною та геліоцентричною системою? На пам'ятнику Копернику в Польщі зроблено надпис «Той, хто зупинив сонце і зрушив землю». Як ти розумієш цей вислів? Поясни, чому планети здійснюють на небі видимий петлеподібний рух. Ваше домашнє завдання – прочитати параграф 33, сторінки 151-155 і підготуватися до узагальнюючого тестування. На цьому все. На все добре. До побачення.